Вітаю вас! Як часто ми чуємо неправильно підібрані засоби гігієни, і це є причиною бактеріального вагінозу, молочниці, алергії і всіляких проблем, які можуть виникати у жінки з інтимною зоною. Як правильно доглядати власне за цією частиною свого тіла ми сьогодні і будемо говорити. Можливо, для когось деякі речі будуть банальні, і хтось із вас скаже, хто цього не знає. Але насправді моя практична діяльність каже мені, що деякі цього не знають. Давайте розбиратися. Як правильно підмиватися – це та ситуація, яку має знати кожна дівчинка змалку, і їй про це має розказати мама. Існують певні правила, які нам здаються абсолютно очевидними. Підмиватися необхідно теплою і чистою водою. Якщо ми вчимо, як правильно підмиватися маленьку дівчинку, то це має бути спереду назад, а не навпаки. Тому що, власне, дуже часто з прямої кишки різна флора може попасти в вагіну і викликати деякі проблеми. Так само, якщо ми говоримо про підмивання інтимної зони, то для цього не потрібно використовувати мочалки і терти з усіх сил.
Як часто треба підмиватися?
Теж важливе запитання, тому що деякі вважають, що підмиватися потрібно після кожного відвідування туалету. Якщо ми говоримо про кількість підмивання, то в ті часи, коли у нас немає менструації, достатньо підмиватися один-два рази на день. Зранку і ввечері, перед тим, як лягати спати. Якщо ж у вас намічаються інтимні стосунки, теж варто прийняти перед цим гігієнічні процедури. Або після сексу теж варто помитися. Якщо ж ми говоримо про ті періоди, якщо у жінки критичні дні, то, звичайно, тут потрібно підмиватися що три, що чотири години і при цьому змінювати вашу гігієнічну прокладку. Іноді буває така ситуація, що жінці приходиться змінювати прокладку чуть чи не кожну годину. Значить, можливо підмивання кожну годину, але не обов'язково при цьому використовувати засоби гігієни. Це може бути проста чиста вода. Якщо ж у жінки прокладка набирається протягом дня, і протягом дня, ну, якби і немає особливої причини її змінювати, змінювати її все одно потрібно що три-чотири години. Тому що, власне, ті виділення з кров'ю, які там знаходяться, можуть викликати проблему, якщо вони будуть перебувати там довший час. Тому під час менструації що три-чотири години жінці бажано використовувати гігієнічні процедури.
Або підмивання, просто кажуть.
Як правильно витиратися?
Ну, перш за все, якщо ми говоримо про інтимну зону, то рушник має бути м'ягенький, він має бути чистенький. І бажано, щоб це був індивідуальний рушник. Боже збав вас використовувати один рушник на двох з подругою, або з дитиною, або, ну, ну я не думаю, що з іншими сторонніми людьми взагалі це допустимо. Да? Насправді це суто індивідуальна річ, навіть якщо ви довіряєте одне одному. По-друге, бажано, щоб для інтимної зони у вас був окремий рушник, а не той, який ви використовуєте, наприклад, для обличчя. І якщо ми говоримо про те, як витиратися, то це має бути промокання. Тому що особливо в ті періоди, коли слизова і шкіра досить вразлива, а це або жінки старшого віку, або дівчата навпаки юного віку, то в таких випадках занадто ну, агресивне витирання може призвести до подразнення і навіть до травматизації слизової і шкіри промежини. Треба про це пам'ятати.
Які існують засоби для інтимної гігієни?
Знову ж таки, ви знаєте, протягом всього життя, в тому числі і лікарського, я бачила багато речей, які використовують жінки для того, щоб підмитися. Одні кажуть, я підмиваюся чистою водою і взагалі не використовую ніяких миючих засобів. Можливий такий варіант? Мабуть, можливий. Якщо жінка здорова, в неї немає ніяких проблем, і вона так звикла, можливо і так. Деякі жінки, я пам'ятаю ще з тих радянських часів, якщо в тебе є якісь виділення, митися треба господарським милом. Боже збав. Це те, чого робити не потрібно. Але існують такі засоби гігієни, як мило, як інтимний гель, інтимні пінки, всілякі душі. Тобто, в залежності від багатьох речей можна підібрати собі індивідуальний засіб для підмивання.
Чи можна використовувати звичайне мило або гель для душу для підмивання?
Ну, насправді, знаєте, знову ж таки, питання індивідуальне. Є жінки, які все життя миються, наприклад, милом, або все життя використовують гель для душа, або не використовують взагалі нічого, і вони вам скажуть, Я все роблю правильно і мене все влаштовує. Та може бути і так. Якщо ви молода, здорова жінка, у вас гарний імунітет, ви можете використовувати все, що завгодно, що не порушує вашу флору. Якщо ми говоримо про ті засоби, які варто використовувати для інтимного підмивання, мені все ж таки більше подобається в такій ситуації гелі для інтимної гігієни, тому що мило частіше всього лужне, воно може сушити. Знаєте, коли жінка з віком або дуже чутлива жінка, яка має алергію на багато речей, у якої можуть виникати подразнення навіть на щоденні прокладки. І отут вона дуже обережно ставиться до того, чим вона підмивається. В таких випадках використовувати мило і гель для душа я би не радила. Я вам більше скажу, що навіть в наших протоколах, де описуються причини виникнення бактеріальних вагінозів, також перераховане використання засобів для гелів для душу або для ванни, які можуть викликати подразнення і дисбактеріози у жінки, а іменно бактеріальний вагіноз.
Як правильно обрати засіб для підмивання?
Це непросте питання. Перш за все, необхідно враховувати індивідуальні чутливості, чи не схильні ви до алергії, до подразнення шкіри, до дерматитів, чи не схильні ви до рецидивування інфекцій, а також враховувати вік, тому що з віком наш організм, власне, до засобів інтимної гігієни стає більш вимогливим. І тому треба розуміти, що якщо ми говоримо про засоби гігієни, а ми говорили, що існує і мило, і пінки, і гелі, і креми, то я все ж таки більше полюбляю в даній ситуації гелі. Але гелі знов ж таки є різні. Є засоби, які використовуються щоденно. От, наприклад, це засіб для щоденного використання. В чому його фішка? На що необхідно звертати увагу? Ну, перш за все, ми звертаємо увагу на pH. В даному випадку це pH п'ять і п'ять. Фактично без запаху, дуже зніжним, практично без кольору, тобто без барвників, без додаткових хімічних додатків. Я завжди раджу жінкам, особливо старшого віку, коли слизові стають і шкіра більш чутливими до того, чим ми миємося, використовувати те, що не сушить, з правильним pH. Обов'язково має бути молочна кислота, яка використовується в таких засобах. Ну, в даному випадку ще є, наприклад, термальна вода, і фактично ніяких особливих додатків немає.
Цим засобом можна користуватися щодня. Так само, якщо ми говоримо про для щоденного використання, це має бути позначено на даних засобах. Чому? Навіть я стикнулася з такою проблемою. Ти заходиш в магазин, ти бачиш поличку, ти бачиш велику кількість всіляких гарних пляшечок, які обіцяють тобі свіжість, радість і все інше. Існують доглядові речі, і існують речі, які ми використовуємо і як профілактику, і іноді як додаток до лікування. Зараз я говорю про інтимні гелі, які створені для різних проблем. Наприклад, якщо ми говоримо про молочницю, то е, рецидивуючу, особливо, яка з'являється після відвідування басейну або після використання гігієнічних прокладок, пов'язаних там з менструацією, або в другу фазу менструального циклу. Тобто жінки дуже часто знають, в який період і після чого в неї може, наприклад, з'явитися кандидоз. Що це таке? Ви обов'язково підпишіться на наш канал і слідкуйте за цією темою, тому що ми обов'язково її обговоримо. І якщо ми говоримо про жінок, які мають рецидивуючий кандидоз, то в таких випадках нетривалий час, наприклад, сім, максимум десять днів, жінка як додаток може використовувати гель для інтимної гігієни з пе аш вісім. Ого, скажете ви, і будете праві. Але згадайте, яким чином раніше лікували молочницю. І вам кожна, ну, ваша бабушка або мама скаже спринцювання содою, тому що, власне, створювали лужне середовище. От зараз існують інтимні гелі, які виконують ту саму функцію. В тих випадках, коли потрібне лужне середовище, ми можемо використовувати гель з пе аш вісім із додаванням препаратів, які мають протигрибкову дію. Так само ми звертаємо увагу не тільки на пе аш, а й ті складові, які входять в цей інтимний гель. Тобто використання, наприклад, чайного дерева або алоє, або спеціальних складових, які мають протигрибкову дію. Знову ж таки, наголошую на тому, що це не для щоденного використання, тому що я дуже часто стикаюся з тим, що жінка взяла інтимний гель, який свого часу їй допоміг при лікуванні бактеріального вагінозу або молочниці, і вона продовжує його використовувати постійно для того, щоб не було рецидиву. Насправді це неправильно.
сім-десять днів. Так само існують гелі з більш низьким пе аш, три з половиною, наприклад, як в цьому гелі. Для чого, запитаєте ви, якщо пе аш п'ять і п'ять нібито більш доцільне? Знов ж таки, ми говоримо про лікування, тому що, власне, особливо з віком, коли ми говоримо про бактеріальні вагінози, про зміну флори в піхві, середовище з кислого стає лужним, що дозволяє розмножуватися коковій флорі і анаеробним збудникам. От щоб цього не відбувалося, по-перше, ми маємо підтримувати флору в піхві, а по-друге, якщо є загострення процесу, якщо є прояви бактеріального вагінозу, ви пішли до лікаря, він вам призначив лікування, то як додатковий засіб ви можете використовувати гель для інтимної гігієни, який допоможе відновитися флорі. Кожна жінка, яка стикається з проблемою і шукає рішення цієї проблеми, може спробувати і впевнитися в тому, що воно працює. І, можливо, це, власне, ваш засіб, яким ви будете користуватися достатньо довго. Бережіть себе, бережіть свою флору, бережіть своє відчуття свіжості і радості від того, що ви здорова жінка.